Птиця на волі, птиця, що на волі танцювала, птиця і літала по синьому, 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 синьому небі. Птиця, що на волі, птиця на волі, птиця, що на волі, обіймала мене, цілувала, потім підпалила мене, роздмухувала вогонь, поки я не згорів. Птиця на волі, птиця, що на волі, разом зі мною стала попелом, потім воскресла й мене воскресила, тепер ми разом, ми завжди разом. Ми завжди разом. Ми завжди разом. Птиця, що на волі, птиця на волі, птиця, що на волі, то сам Дух Святий, він і твій, і мій. Він і мій, і твій. Птиця на волі, птиця, що на волі, вона у твоєму серці. Серце пульсує, птиця пустує, бо не буде більше смерті ніколи назавжди. Ніколи назавжди, не ніколи назавжди, не буде більше смерті. Не буде більше смерті. Ніколи назавжди, ніколи назавжди.